Тримайте, тримайте.
Скорее!
Бігом, бігом, бігом!
Бігом!
Бігом! По прибуттю до місця виклику було встановлено, що між третім і четвертим поверхом п'ятиповерхового житлового будинку закріплення кондиціонеру зачепилася літня жінка. Рятувальну операцію було проведено наступним чином. Перша група рятувальників піднялась в вікно четвертого поверху даної квартири, а друга група рятувальників за допомогою висувної драбини та автодрабини передала літню жінку, яка могла в будь-яку хвилину впасти, першій групі, де після чого її оглянули лікарі швидкої медичної допомоги.
Чіпай, чіпай!
Ігор, ти не втримаєшся! Втримаєшся! Та там двері броньовані, залізь, що вікно тобі!
То хай ще хтось один лізе.
Акуратно піднімай, в углу помагай. Ігор, Андрій!
Брали б простиню якусь да попід руки. Кажу, простиню якусь з кроваті.
Чуєш? Ігор!
Ігор, Ігор!
Ігор, двері можна відкрити?
Я відкрив, ще один хай.
Підожди, підніми, держи, держи добре.
Тримайте акуратно, тримайте. Андрій, перехвати акуратно.
Ігор, подожди, Ігор. Хай держи, держи, він посидить поки, посидить. Подожди, Ігор. Давай об'ясню. Не спіши, не спіши.
Ігор, до тебе побіжав Саша наверх. Ігор, стой!
Ігор, не спіши, Ігор, підожди, Ігор.
Ногу, Андрій, поправиш. Держи. Що тут є? Відкривай друге вікно.
Я думаю, дивись, драбину сюди.
Давай ми зараз візьмемо вірьовку, чуєш? Давай ми...
Нижче, нижче, нижче. Накидайся ногу.
Я вас тримаю спокійно.
Нормально, нормально. Нормально, нормально, піднімай. Тримай. Помаленьку, помаленьку.
Де скора? Де швидка?
Що, бабулю, куди?
Бабця, а що ж ти туди полізла?
Бабуля, чого полізла туди в вікно?
Бо окна позакрили.
Ігор, я забрав все.
Баба сліпа, не
Я забрав, на, що ти хочеш?
Позакривали.
Кину, вон забирай все.
Щоб ніхто не чув.
Все, пішли.
Знаєш,
Що хотіла?
Пішла в окно, щоб не виняли серце.
Ага.
Ігор.
Щоб що?
Знаєте що?
Да.
Ручку дай якийсь листочок.
Болить нога вам? Болить нога трохи, ні?
Та вона рухає просто.
Ще сама не знаю.
Ще не знаєте, що?
Ой.
Років, бабуль?
А вже буде 200.
200 буде? Боже, як добре вам.